Колонами вони ходять, но. Бада-бум! Бас-гітара! Ото гепнуло. Отакий конвой тупікнувся. Перекурити стали хробаки. УАЗ, Маталига, Шишига і БМП. Зараз перевіримо, як хробаки з фаєром впораються. Козаки Кліма-Team вже тут. Чага! Луплять голову колони. Бобик швидко займається. У хробачні починається шарварка. Метушня, іншими словами. Частина тих бігаючих щурів вже герої одної з наступних серій просвітницького проекту «13 йобликів». А поки Маталига, команда Вормбастер Птахів Мадяра паралельно працює. Пов! Гарне влучання у відкритий люк. Маленько ближче подивимося, Маталига вигорає зсередини. Наступний захід козаків Кліма-Team у хвіст колони. Томаш! Гарний пездюль. Ух! Тим часом Ворбастер оформлює кандидатів до проекту 13 йобликів. Робота, коротше, кипить. Ну і Клімчика козаки заходять на шишигу, яка перевозила БК. Нанах! То ви вже спочатку бачили, але так гарно бехнуло, що з пісні, як то кажуть, слів не витягнеш. По колоні, коротше. Добре. Отут прикол з тим танком, той ще і булдій їде. Бах, стовба! Зупинився, хробача БМП, що дорогу переклила, відтягується, танк газує, розвертає башню, хуяк стволом по бесі. Ха-ха! Мангал зліз, у дротах замотаний, ворбастери зустрічають. Каніна. На пездюль! Привіталися. Танк продовжує рух уважно. БМП бачить біда. Коротше, ми навоювалися, ми так не домовлялися, екіпаж тікає. Хоча ми у беху ще не били, нас той танчик цікавить. Дивіться, знов башту розвернув. Ну та й йобу дощ! Гарно зайшов пілот команди Вармбастер Птахів Мадяра, танчика зупинено. Трохи поспостерігаємо. Та й знищено того танчика. Тепер можна повернутися до бехи. Неспішно. Ворми заходять F10. Чпок.
Беха курить, але не займається. Добре, залишимо на ніч нічному доктору. А ось і нічний доктор. Швиденько, одненько цукерка. Пада! Достатньо тій БМП, з якої здриснули сикливі хробаки відразу після приходу FPV по передовому танку. О, дивіться, він вже помаранчевий, як нам треба. Нормально. О, тут дві легкі броні прут. Замангалені, зарибовані. Ну-ну. За рогом вже чекають, буде пєздюль. Лише зовні, здалеку зовнішнє фільмування. Друга продовжує рух. Недовго. Перша, дивіться, горить. Друга пускає дими, щоб замаскуватися. Але тут же FPV. І дилем сюди солодкий Цукерман. Треба повторити. Ще один виліт. Буде бобо. Помчакалака. Двіжуха, короче, зупинена. Айда йобликів по посадкам ловити. Але це відео у YouTube, тому чекайте окрему 24-ту частину просвітницького проекту 13 йобликів. Окремо для Телеграма. А тут лише свіженькі та цікаві вйо техніки. О, танчик цікавий, в посадці заховався. Кліма-Team бажає контакту. І він буде... Нана! Перший не пробив. Добре, час маємо. Не з першого танки беруться, летить запальничка. Сигнал дуже ребом дусять прямо на танку, але бачимо запальничку пілот доніс до адресату. Щось горить. Далі цікаво буде капець, дивіться. Танк з екіпажем і вирішує тікати. Реби на даху <coughs> дають хробаку надію. Але техніка здо. Екіпаж, 4 хробака. Фіть-фіть звалюють. Вормбастери готуються до заходу. Чпоки! Зовні? Ну, типу слабенько? Ні-ні. Цьому танку вистачило. Дорозвідка на то вказує. Адвокат, брате, зверни увагу, яка дорозвідка тяжка була. Паливо, крім іншого, розтіклося з того танку, зайнялося. Тому з тим танчиком покінчено. Ідемо далі.
Знову цікавий випадок покажу. Ця беха, дивіться, виконує щось. Почули чи побачили підхід FPV, зупинилися різко, посипалися і тікають. Ну, все вірно, наша FPV-ха козаків Кліми вже на підході. Змалювали, суки. Нічого. Бенц. Пув зовні. Ви завжди тікайте при штурмах, хробаки, і все буде добре. Недостатньо. Ще повторний клімчик робить. Нанах! О, оцього вистачило. Покажу. О, і реби не допомогли. Хробачня уйоблики, як звичайно. Ще один цікавий епізод зараз буде після тої бехи. Танк працює, дивіться, прямо з посадки. Короста. Ух, ми таких не любим. Кліма-Team на заході. Пов! Ні, з першого разу не йде. Екіпаж не бачим, ховаються. А от тут гарний заход, дивіться. Але лючок відкритий. Супер! Горить, палає техніка ворожа. Це вже більше не шмалятиме, сука, з посадки. Ця хрінь щось стала, чи на міні, чи ще щось сталося. Вечоріє, лишіть, хлопці, нічному доктору. А ось і він. За годинку припер. Перший. Наступний. Ну, та й даєш дотричі. О, на ранок бачимо консерва консервою. І ствол покривлено. О, то прикол. Гармату у дворові, дивіться, під кущ замаскована. Сопілкарі птахів Мадяра тут як тут. О, дивіться, праворуч боєкомплект обведений. Оп. Добре. Добре. На-нах. Ай, файно горить. Тяга мощна. Дорозвідка зараз підлітає. Знов цікавий епізод. А тут хробаки-блогери знімають обидва. Звіт. Она згорела! <laughs> Від сопілкарів не піде. Ще одна гармата, дивіться, прямо зараз працює. Увага на верхній кружечок. Дим валить прямо з гільзи. Добре, то був останній постріл тої гармати. Кліма-Team, сопілкарі, гармат і унікальні кадри ззовні фільмування.
І дорозвідка, дюрка дюрава, гармата цурова і негодяща. Унікальне фільмування, тому що ці весільні дрони до сопілкаря не долітають. Тут виключний випадок, ще одна гармата. Пов! Вже хробачня її замаскувала на дорозвідці, але гілками приховала, але дюрку не сховаєш, сопілка готова. Ну та ще одна гарматка. Тут щось сигналом койла є, добре в дупу дамо. Давай. Чпок. Повторчик на вірочку, як то кажуть. Он яка розчехленна вже була. Ну, це йоблики звичайні, на катафалку. Просто так до картинки. Пам! Горіла сосна. І йоблики спішили в тому місці, де нам треба. Відразу робота і для команди Кліма-Team, і для команди Вормбастера Птахів Мадяра. О! Отут прикольно, бронька валить. А ми з вечора пиц трохи вафлянули. Ну, якщо чесно, то не трохи, а всюди. Дивимося уважно. Пада! Перший цукерок. Оп-оп, все, наміри штурмувати закінчилися, пора тікати. Але курва не зупинився. Нічого страшного, він там дещо проїхав. Дивіться уважно, 3, 2, раз! А це його бехнули. Отут йому і бзда. Піхота у посадку, посадка у йоблики. А бронька до побачення. Такий сьогодні експрес вйо по техніці. Час спекотний, багато часу на відоси не маю, тому прямо так, як то кажуть, з бігу. Але дав пару цікавих випадків, що мали місце крайні дні. Найближчими днями десь знайдуся, запишемо з Кетменом 24-ту серію йобликів, бо там вже набігло кандидатів відпрацьованих. Та й таке, працюємо. Попереду ніч, вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.